Черкащанка Марія Латів сьогодні прийшла до працівника команди підтримки «Дія», щоб з'ясувати, чому її документ про щеплення не завантажується.
Лікар зробив двічі запис в системі Міністерства охорони здоров'я, мабуть, правильно так говорить, і тому в Дії не підтягується сертифікат. І для того, щоб я просто не знала, що робити, кілька разів пробувала, але звернулася в цей центр, де робила вакцинацію, і тут підказали, як виконати певні дії. Добре, що є така людина, яка спеціаліст, і я прийшла одразу, мені чітко пояснили, що треба робити.
Допомагає підтягти сертифікати про щеплення та встановити додаток «Дія» на телефон, розповідає працівник головного управління статистики Олександр Черненко. Найбільше помилок, каже, зроблено сімейними лікарями.
У людини декілька декларацій заключено, або часто в жінок виникає, що дітей, їхніх дітей записують на цей же самий ідентифікаційний код. Тоді вони теж не можуть отримати. Ну, або сімейний лікар вніс якісь некоректні дані при складенні декларації.
Багато помилок допустили під час створення декларацій сімейні лікарі. Тепер вони виникають під час внесення даних про щеплення, пояснює Алла Пастушенко, яка тут у центрі вакцинації працює медичною реєстраторкою.
То неправильно внесено дата народження, то неправильно внесено ідентифікаційний код, то неправильно перереєстрували. І виходить по дві карточки в людей. Хоча з нашої сторони помилок стає, бачу, менше і менше. Ми працюємо в ха- в програмі Healthy Pro, нам підтягує повністю серію вакцини, вже все вводиться автоматично. Так що вже таких помилок ми не робимо.
Працівники головного управління статистики допомагають людям порозумітися із додатком «Дія», говорить помічник заступника голови обласної державної адміністрації Станіслав Чабанюк. У вихідні для цієї роботи шукають волонтерів.
Це стосується рішення Мінцифри, тобто для того, щоб працювали волонтери, нам потрібно технічне обладнання, саме ноутбуки, для того, щоб пояснювати людям, як зареєструватися саме на прикладі. І є певний низ запитань. Ця особа консультує осіб і пояснює їм, по якій причині не підтягується їхній сертифікат. За нашими статистичними даними, більшість причин у тому, що, по-перше, дані дублюються, тобто мається на увазі, що сімейний лікар вказав дві картки в електронній системі охорони здоров'я, можливо, він змінив сімейного лікаря і через те виникло таке питання. І у зв'язку цього Дія не може підтягнути сертифікат у зв'язку з тим, що він не розуміє, яку саме картку потрібно підтягнути.
У Черкасах від суботи запрацювали два пункти підтримки «Дії» у Т Р Ц «Любава» та Центрі підвищення кваліфікації, розповідає заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Свірчков.
Ми плануємо Ведемо щас, зараз роботу, щоб всі центри надання адміністративних послуг а, м, теж надавали таку послугу – консультування з отримання сертифіката «Дія». Будемо грудень працювати. Далі з нового року будемо диви-, ну, передивлятися це. Ну, в будь-якому разі це буде працювати чи в ЦНАПах, чи в пунктах вакцинації, це буде послуга продовжена.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.